Одна на всіх і зі сльозами на очах. На одному з головних монументів міста Хмельницького вічному вогню є такий напис. Люди, пам'ятайте, доки б'ється серце, якою ціною здобути щастя. Ціна тільки Хмельниччини за свободу і мирну небесну блакить склала понад півмільйона подільських синів і дочок. Нащадки вшановують безсмертний подвиг предків хвилиною мовчання. Хмельничанин Іван Кирилович Іванюк на війну пішов 18-річним юнаком. Служив механіком в авіації. Скільки літаків так і не дочекався, вже і не пам'ятає.
Шкода, жаль, ну, переживаєш, але що, то я розумів, що це, розумів, що це війна.
Нині ветеран бавить онуків і правнуків. Каже, незважаючи на пережите, щасливий.
Три онуки, п'ять правнуків, правнучки, всі дівчатки. Є радість, яка, що я кажу там мамам їм давайте мальчиків ще.
В компанії онуків-правнуків зі сльозами на очах День перемоги зустрічає і Геннадій Федорович Шаболін.
Вы извините, я волнуюсь очень.
Для нього війна не закінчилась 9 травня, потрібно було обороняти східні кордони вітчизни.
Я в составе тяжелого самоходно-артиллерийского полка прибыл на Дальний Восток 4 августа 1945 года. Я еще там воевал.
Тим часом вдячні нащадки навіть увіковічнили безцінні розповіді дідуся про війну.
Рассказывал, конечно, у него дочка и сын взяли, записали все на телефон, чтобы оставить.
З кожним роком живих свідків і учасників Великої Вітчизняної стає все менше, тож держава поспішає із турботою про них. Для президента України і уряду це справа честі.
Президент України Віктор Янукович з перших днів своєї роботи визначив завдання щодо налагодження системної підтримки державою ветеранів Великої Вітчизняної війни та забезпечення їх гідного захисту.
Сьогодні важко підібрати слова, щоб висловити ту синівську вдячність нашим дідам і батькам за ту перемогу, яку вони для нас здобули. Ми гордимося вами, дорогі ветерани.
На полях боїв вирішувалась доля не тільки Європи, а й всього людства. Тому перемога над нацизмом – це найбільше історичне завоювання, досягнуте в першу чергу завдяки мужності і непохитній волі нашого народу.
Страшні жорна війни не оминули жодної родини, тож покласти квіти до вічного вогню – справа честі для тисяч подолян. На День перемоги сюди приходять цілими родинами. Так Хмельниччина разом з усією Україною зустріла 68-й мирний травень. Юлія Стафурова, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.